Радий бачити всіх, хто долучився до ефіру телеканалу «Еспресо Біла Церква». У наступні п'ятнадцять хвилин я розповім вам про всі ключові події, що трапились у громаді. Тож не пошкодуйте свого часу та залиште реакцію під цим відео на ютуб-каналі або на інших сторінках у соцмережах. У російсько-українській війні загинув п'ятдесятиоднорічний військовий Юрій Макаренко. Чоловік був водієм гранатометного відділення другої штурмової роти. Життя оборонця обірвалось п'ятнадцятого лютого внаслідок поранень, отриманих під час стрілецького бою в районі села Ласточкине Донецької області. Попрощатися з героєм прийшли рідні, близькі, побратими та небайдужі містяни. Відспівали Юрія у Спасо-Преображенському соборі, поховали на Алеї Слави Сухоярського кладовища. У воїна залишились мати, дружина та син. Вічна слава та подяка батькам за відважного захисника.
Молимося за спокій душі спочилого новопреставленого захисника України, який поклав своє життя на полі бою воїна Юрія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Хотів втекти, а тепер сяде ще надовше. Як повідомили в районному управлінні поліції, наприкінці грудня сорокасемирічний чоловік самовільно залишив дільницю соціальної реабілітації, яка відноситься до Білоцерківської виправної колонії. У ній він відбував покарання за грабіж з дві тисячі двадцять першого року. Втекти засудженому вдалося під час робіт по благоустрою на території подвір'я. Згодом правоохоронці затримали його на околиці Білої Церкви та помістили назад до пенітенціарної установи. Втікачу загрожує від трьох до п'яти років позбавлення волі. Якщо не дорогою, то по зеленим насадженням. Вранці в час пік на бульварі Олександрійський трапилась Д Т П, внаслідок чого виникла корка. Щоб об'їхати її, низка білоцерківських водіїв вирішили проїхатись по частині облаштованої алеї, незважаючи, що там газон та пролягають комунікації. Тепер на цьому місці утворилася протяжна колія та пошкоджений благоустрій. Як зазначила посадовиця Альона Колотницька, комунальники планують обстежити місце інциденту, щоб зрозуміти, чи потребує воно подальшого відновлення за кошти міського бюджету.
Нічого доброго всього немає, звісно, тому що бульвар – це не для не проїжджа частина. Якщо там зараз там досить там волого і якщо там не зробили ріллю, таку прям накатали, то воно, в принципі, трава підніметься і великих там таких збитків не буде. Але якщо ж не укатали таку прям ріллю вже і розбили так глибоко, звісно, вони тоді травмували той родючий ґрунт і прийдеться тоді його відновлювати за, ну, за, за кошти тих же ж і людей, які там їздили.
До тридцять першого січня цього року чиновники та депутати мали оприлюднити декларації про доходи і майно за дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять другий роки. Якщо говорити про білоцерківських обранців, то офіційно у стінах міської ради зарплати вони не отримують. Скільки будинків, квартир, землі, кешу в доларах, гривнях та євро зареєструвала десятка найбагатших місцевих депутатів у моєму підрахунку. Частина один. У жовтні минулого року набрав чинності закон про відновлення декларування. Наш телеканал детально проаналізував статки сорока двох депутатів Білоцерківської міської ради. Хто з них найбільше збагатився у перший рік повномасштабної війни та на що, дивіться у нашому рейтингу. Відкриває рейтинг депутат від партії «Слуга народу» Олександр Олександров. Його дохід склав майже один мільйон сто п'ятдесят чотири тисячі гривень. Значна частина від підприємницької діяльності. Готівки має чотириста п'ятнадцять тисяч гривень, дванадцять тисяч євро та трішки менше доларів – десять тисяч. Володіє квартирою у Білій Церкві, придбаною у дві тисячі сімнадцятому, а ось дружина їздить на Infiniti к'ю п'ятдесят, купивши її у дві тисячі двадцятому році. Далі йде колега Олександрова по фракції Вадим Хлєбніков. У дві тисячі двадцять другому році він заробив понад півтора мільйона гривень. Більшу частину суми отримав від товариства «Київська обласна енергопостачальна компанія» – дев'ятсот тридцять дві тисячі гривень. Та від продажу нерухомого майна майже п'ятсот двадцять дев'ять тисяч. Також ресторатор отримав подарунок від Дениса Гуненкова вартістю двісті п'ятдесят сім тисяч. Цікаво, що подібний презент від власника хуторка був і у дві тисячі двадцять першому році. Під час першого року повномасштабної війни Хлєбніков придбав двадцять п'ять садових будинків у Білій Церкві, Сквирі та Фурсах. Площа кожного майже три та п'ять метрів квадратних. Крім того, у тих же Фурсах став власником п'яти земельних ділянок. Ну і куди ж без автівки. За Рено Логан дві тисячі п'ятнадцятого року випуску віддав смішні сорок дев'ять тисяч гривень. В інтернеті подібний продають в рази дорожче. Крім цього, має ще дві машини та майже півмільйона готівки у гривнях та вісімсот десять тисяч доларів.
Не бідує і депутат Олександр Рус від «Батьківщини». Протягом дві тисячі двадцять другого року його дохід склав майже один мільйон п'ятсот сімдесят шість тисяч гривень від підприємництва та пенсії. На руках має не менше готівки – два мільйони чотириста тисяч гривень. Нового майна не купував, на відміну від дружини, яка у листопаді дві тисячі двадцять другого стала власницею «Мітсубіші». Сам же Рус їздить на Ауді А чотири. Загалом родина має чотири машини, три квартири, два будинки, чотири земельні ділянки та таку ж кількість нежитлових приміщень. Депутат Мазуревич, обраний від проросійської партії О Пе Зе Же, будучи підприємцем, одержав майже два мільйони вісімдесят сім тисяч гривень, плюс накопичена готівка сто тисяч і на банківських рахунках майже сімдесят чотири тисячі національної валюти. Дружина Дмитра у дві тисячі двадцять другому придбала ділянку у Білій Церкві та у спільній частці має нежитлове приміщення. Враховуючи родичів, член земельної комісії міської ради задекларував квартиру, будинок, шість нежитлових приміщень і, саме головне, дев'ять земельних ділянок по місту. Депутат Віталій Корнійчук працює у будмаркеті та займається підприємництвом. Таким чином і заробив майже два мільйони двісті сім тисяч. Додатково має триста дев'яносто тисяч гривень готівки. Крім того, володіє землею площею дві з половиною тисячі квадратних метрів та двома автомобілями, власником яких він став у дві тисячі шостому і дві тисячі восьмому роках відповідно. Хто посів п'яте, четверте, третє, друге місце та став найбагатшим депутатом за дві тисячі двадцять другий рік, ви дізнаєтеся вже у наступній частині. Не пропустіть, адже далі мільйони лише збільшуватимуться. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква. п'ятдесят мільйонів гривень спрямують на будівництво дитячого садка на масиві Піщани. Кошти на його зведення надійшли як субвенція громаді з державного бюджету в рамках програми відновлення України. Дошкільний заклад розрахований на двісті двадцять місць. Минулого року місто вже отримувало під ці потреби сімдесят дев'ять з половиною мільйонів гривень, також як субвенцію з держбюджету. Але де ці кошти та на що були витрачені, невідомо. Ухвалили депутати і зміни до програми нацспротиву та підтримки військових частин, чим збільшили видатки бюджету під ці програми на вісім мільйонів сімсот тисяч гривень. А ось скільки грошей виділили на найпростіше модульне укриття в одній з білоцерківських шкіл, у коментарі Світлани Терещук.
Крім того, пропонується виділити п'ять мільйонів шістсот тридцять дві тисячі гривень на придбання для освіти модульного укриття з установкою в гімназії з поглибленим вивченням слов'янських мов. Школа номер один. В тому році ми придбали три, в цьому році ми ще купляємо одне укриття.
Також на засіданні депутати одноголосно ухвалили рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Білоцерківської громади» тридцяти п'яти захисникам посмертно. Пам'ять про героїв-земляків присутні вшанували хвилиною мовчання. Крім того, від Київської обласної ради почесними грамотами та відзнаками нагородили військових сто чотирнадцятої бригади Т Р О. Серед них Олександр Ткаченко, Артем Хавруцький, Даніїл Маригін, Євгеній Пасічний та Кирило Хворостяний за знищення російського комплексу спостереження «Муром П», який, за оцінками фахівців, коштує двісті тисяч доларів. На Білоцерківщині стартували весняно-польові роботи. Про це повідомляє районна військова адміністрація. Загалом під озиму пшеницю задіяли дев'яносто шість тисяч гектарів сільськогосподарських угідь Білоцерківщини. Під ріпак – двадцять вісім тисяч гектарів. Аграрії району вже провели азотне підживлення посівів ґрунту та готують техніку. Згодом вноситимуть у рілля хімічні препарати проти хвороб зернових. І поки наші фермери старанно готуються до робіт на полях, аби Україна та світ були з урожаєм, на польсько-українському кордоні триває масовий протест тамтешніх аграріїв щодо блокування ввезення та транзиту нашого збіжжя. Обурливо спостерігати, як мітингарі безперешкодно висипають українське зерно на землю та колії, навіть не уявляючи, якою ціною воно дається нашим фермерам. Як білоцерківці реагують на цю ситуацію та чи достатньо влада переймається вирішенням міжнародного конфлікту, послухаймо.
Як ви ставитесь до ситуації на польсько-українському кордоні з блокуванням е, зерна?
Ну, звісно, для України це не дуже добре вони роблять.
Домовлятися треба. Треба.
Домовлятися.
На вищому рівні треба домовлятися.
Да.
Інакше не, не буде нічого.
Отрицательно.
А чому?
Ну, как это? Люди работали, что-то делали, а тут раз и по... ну, палки в колеса вставляют.
На вашу думку, як можна вирішити цю проблему?
Ну, мирным путем как-то договариваться, я не знаю. Потому что всех это коснется, не только этой границы. Ну, правильно сказать, что это не наша граница, не только польско-украинская, это общая граница.
Ну, мене дуже засмучує ця ситуація. Ну, хотілося б підтримку відчувати з боку сусіда. Потрібно шукати Шукати якісь дипломатичні шляхи.
Дуже погано.
А чому?
Тому що вони під Росію к- та- тарабанять усі. Бля. Всі.
А яка реакція має бути з боку нашої влади?
Ну як, договоратися треба там. Щоб договоралися з польськими цими е, з такими президентами, як наші.
Ну, треба якось сідати і розмовляти, чому так сталося.
У Білоцерківському краєзнавчому музеї презентували книгу «тридцять війн із заклятим сусідом». Як розповідає її автор Євген Букет, це історія російсько-українського збройного протистояння, яке триває вже тисячу років. Видання базується повністю на правдивих історичних фактах, а не через призму московських окулярів. На написання книги письменнику знадобилось майже півроку. Її також переклали на англійську мову, а ось по ку ар-коду можна завантажити аудіоформат.
Дійсно, українці, вони героїчно воювали впродовж всього цього часу і мали чіткі переконання, чітке бачення своєї правди, тому що своя правда, своя воля, якби вона мусить бути у нас завжди на першому місці. Тому це видання насамперед мотиваційне для наших воїнів Збройних сил України, для того, щоб вони вірили в нашу перемогу і бачили, що її наближає і чого навпаки потрібно уникати, ті сторінки, які не завершилися нашою перемогою, проте вони дають нам певні уроки, які ми маємо враховувати в сьогоднішній війні. Її можна придбати на сайті видавництва Марка Мельника, а також через книгарні, які є партнерами видавництва. Більше того, Марко Мельник саме спеціально для цієї книжки він зробив таку спеціальну акцію, що купуючи цю книгу, автоматично друга книга передається безкоштовно для потреб Сил оборони України. Тобто ви фактично одночасно купуючи це видання, підтримуєте наших воїнів, наші Збройні сили.
Наш ефір добіг кінця. Про головні новини Білої Церкви розповідав Ярослав Гопаца. Працюємо щодня для вас, аби в інформаційному просторі завжди панувала альтернативна думка з критичним оцінюванням ситуації. Також не забувайте донатити, підтримувати зе ес у, які в цю хвилину у бою захищають нас з вами. Переможемо російське зло разом.